Всім добрий вечір, слава Україні! Прийшла поратися вечірком, закривати господарство. Зайшла першим ділом до курчаток, подивлюся, що ж тут таке відбувається. Ті старші, ну ой, старші, більші. Вони ж такого самого віку, як карлики, один виводок. Зверху он, а ці всі сіли на штахетинку, я тут поклала їм, і всі такого сидять разом. А це внизу, оце м'ясної породи. Не можу, я так дивлюся, наверх запригнути до них. І не знаю, що йому робити, чи йому внизу спати, чи хоче, чи наверх. Воно таке важке вже стало. Потрібно йому, напевно, якусь сюди поставити цю сходинки, щоб воно могло залізти до них. Дивіться, які тут кури дуже великі розміром. Дуже гігантські кури. Дивіться, як моя рука десь. Це взагалі манюсінькі, я не знаю. Такий манюсінький півничок. Я думаю, що це півничок, тому що, бачите, який в нього гребінчик, а у курочок значно менший гребінчик. Я там погуглила, вичитала, що це, напевне, горіхова бентамка. Ну, напишіть, хто знає, чи це горіхова дійсно. Ось бачите, які курочки. Такі коричневенькі, і аж до чорного є отакі. Отакого кольору, дивіться, ось іще така маленька є курочка, бачите? А півнички червоненькі, ось отакого кольору, і чорненькі. Ось отакі, бачите? Отакі. Ой, куди? Диви, диви, вже побіг. На низ пішов. Тут деякі півнички вже кукурічуть. Ну, такі вони в мене зайчики. Дома і такі зайчики. Так, а тут курчатка чилять під сонечком штучним. Хто під мамою. Ой, потривожила. Зараз водичку ж треба замінити, дивіться. Замовила їх жіночка і підвела мене, не забрала. Ну, там в неї обставини. Ось, але якраз в той час, коли вона мені якраз не перезвонила, їхала людина, хотіла придбати в мене курчат, телефонувала мені. Я відмовила, сказала, що в мене всі замовлені. Ну і він собі поїхав. А потім через пару годин дзвониться жінка і каже, що я не зможу взяти. Думаю, боже, боже, так би вже б не було їх, вже б значно менше було і роботи для мене, і для батьків. І така вийшла підстава, бачите?
Коротше, таке. Що залишились поки мені, я знов їх виставила на продаж, можливо, хтось забере, якщо комусь потрібно будуть. Їм вже 2,5 тижні на даний момент, на момент зняття цього відео. Тут кохінхіни є і мішані. Ось, вже не планували собі залишати. Ось, але вже як буде, якщо вже так буде, то так буде. Ось он на мамі катаються, <laughs> дивіться. Ой. Так, водичку треба їм замінити на ранок, щоб я дуже рано до них не йду. Тихо, тихо, тихо. І не хочу, щоб зранку, поки я прийду, щоб у них вже води не було. Так, що там? О, дивися, не поняла. Що це вже кури сюди ці зайшли? О, оно вони ці два брата. А ну, йдіть звідси, я надіюсь, там нема більше. Кш, ідіть звідси. Відкрила на свою голову зарано. Бачите, ці поки не сіла, я вже відкрила. Йдіть. Вже, може, вони й там є. Там не ходять? З того боку, наче не ходять. Ну, може, і є вже. Ну, коротше. Із новин, що ще хочу вам розповісти. Навели кролички, кроленяток. Оця кроля навела 4 кролика. Давайте туди обережненько заліземо. Подивимося. І інша кролиця навела 10. То я забрала в тої кролиці троє і підселила сюди. Бачите, ось такі малюки. Хочу зараз подивитися. Я підселила від тої сіреньких два. А ну, чи вони сосуть? Зараз. Не знаю, чи це воно сосало, чи ні. І метелик. Ось до сіренькі. А ну-ка. Не знаю, наче сосали. Коротше, не буду більше чіпати, щоб не дражнити цю кролицю. Так, і та інша навела. Зараз покажу. Ну, та щось не хотіла кубло робити. Щось мало вона пуху нарвала. Ну, кроля, що ти там? Ану, покажи своїх дітей. Покажи. Давай. Покажи. Покажи, зайка. Ану, відійди. Ось, бачите, в неї яке кубло. Не знаю, чи вона насосяні вони, чи не насосяні. Коротше, ось такі вони тут. Також зайки маленькі, мало вона пуху нарвала. Не знаю чого. Тихо. Не кидайся на мене. Тихенько.
От, не хочу так сильно і лізти до них. Зараз буду картоплю давати кролика. Так, та крайня в клітці кроличка. Невідомо, якось вона наче не гуляла. Отут іще молода також покривалася. Ну, у неї вивод має бути пізніше. Отут також вже потрібно прибрати, зробити маточник. Коротше, якось так. Зараз буду м'яти картопельку для кроликів. Ось до. Так. Роздавати, бо вони чекають. Взагалі-то вони хочуть зараз, щоб я їм дала листочки, як воно називається, соняшника. Але в нас іде дощ, листочки мокрі. Хай вибачають, сьогодні буде без листочків. Сьогодні просто картоплю варену дам. Ну, у них постійно в бункерних кормушках, у них гранулка моя стоїть. Так що вони не голодні. І водичка, і сіно постійно є, але вони хочуть якихось лігомінчиків. Ось, якихось смаколиків. То я їм періодично даю. Картоплю вони також вважають за смаколик. Їм подобається. Да? Диви, ці, нате, чекають також картошки. Бачиш, коршики які стоять і чекають. Так, ну спочатку, напевне, я дам поки ще світло качкам. Почекайте, а то я щось... А, ні, це ж я в цьому відрі даю качкам. Зараз я роздам швиденько картоплю, а тоді вже буду давати качкам. Диви, вже тільки що ж я ж тобі воду поправляла, ти вже одну в одну поклала і все. На, кроляка. Ще тільки пару днів назад прибирала, вона вже перемісила все. Оцих чистенько. Бачите, є кролики з характером, а є кролики нормальні, адекватні. Нате. Вон, дивіться, як люблять картоплю.
Давай, давай, тобі також даю. Даю, моя мамашка. Іди. На, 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 хоче, бачите як? Їж, годуй кроленяток. На, ти також годуй маленьких бандюшаток. Ці кажуть, що вони кроленятка, вони вже підростки. Нате. Також їдять. Ті верещать. Що там, те курча випригнуло до них чи ні? Товсте. О, знов відкрились сюди двері. Ой. Нікого нема. Чого вони сюди відкрились? Ті двері. Оця кролиця, щось мені не дуже вона подобається. Треба ще спробувати занести до кроля, щось вона не в охоті постійно. А минулого разу навела тільки два кроленятка. Можливо, її вже потрібно списувати з рахунків, щоб вона вже йшла на суп. То тримати зараз в нинішній час те, що не приносить ніякого плюса, це так, знаєте, не дуже правильно. Ось поналивала в нас трохи. Вон качки чекають їсти. Зараз дам зайчики. Що ти, зайка, поприбирала в тебе? Ти вже знов мені тут ділов наробив. На, їж. Кроляка, бачите? Такий самець. Який в нього окрас цікавий і не чорний, і якийсь наче коричневий, шоколадний. Цікавий. Все? Заходьте. Ідіть. Так, тут водичка є. Це кролик з характером. Зайка. Це кролик спокійненький. Вода, що ти там, сіна понатрушував туди? Треба замінити йому те сіно. Ой, ту воду. На. Їж, хлопець. І тут ще один є. Сіренький бандит. А ну, що це в тебе? Що це таке тут? В тебе? А, це від соняшника. Тікай. Боже. Кроля.
На. Трошки даю, вони багато і не їдять. Вони отак жменьку з'їдять картоплю і все. Так, шапка спадає. Ти що? Що ти тут робиш? А ну йди собі, бандит. Так, гранулка моя. Ось. Йде в ход. Так. Пшеничка цього року. Придбання. Іде в ход. Іди. Ідіть лягайте спати. Що, ще їсти хочете, чи що? Ну, нате. Боже. Нате. Оно. Диви. О, ще одна побігла, сама голодна. Ходіть. Та-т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 а. Та-та-та-та-та-та-та. А хто це голодний? А хто це в цьому житті ніколи не їв, а? Нате. Все, їжте, йдіть. О, все. Фу, напилило. Ой, бо. Все, пішли. Пішли їсти. Все. А ви лягайте спати вже. Доїдайте, йдіть і вже лягайте. А то цілий день тільки вас годуй. По 50 раз. О, чуєте? Качку качур виховує. Так, ну ще що? Ще понасипати, пройтися курчатам. Водички ще розлити кролям, кому я ще не розлила. Бачите, кидаю того, того, зараз ще овса. А ну не чіпай його! Не можуть поділити їжу, тож у дві миски насипала. Овес ще зараз. Трохи. Ой. Все, перемішаю тако. О, і рознесу зараз всім. Що там таке не поділитеся? Качур відганяє, напевно. Кажу, бачите, качур веде себе нормально. Коли нормально, а коли й ні. Ці тут понасируакували бентамки з жопи. Вибачайте за мій український. Так. А, випригнуло те курча товсте. Так, цим ще водички занести. Не забути. Ось. Кокаїни. Що ви? Кокаїни. Сидите?
Туди вам також насиплю. Зранку було що. Каже, хто зранку, а хто й зараз поїсть. Так, сюди зараз насиплю ще пару жмень. Тут ще ці старшенькі ходять сюди періодично їсти. Іноді сюди заходять відпочивати. Тут сухенько, дощ не капає на голову. Ось. То я також насипаю, хай буде. Ну і цим зараз середнім занесу. Так. Ось у них тут є їхні корита. Вони собі зранку встають і все, і вони собі не голодні, поки я прийду. Водичка ще є, хай доп'ють завтра. Поставлю їм вітамінчик. То так холодно. Дощ, сиро, хай буде їм трохи пропоєчка вітамінчиком. Так, все. Фух, все, друзі, зараз буду заганяти ще водичку рознесу. Так, а в цих є водичка. Кому я там не дорозносила водички? Кури он все одно пішли, бачите, їсти. <laughs> Каже, насип буде на ранок. Ага, курчатам зараз ось водичку заміню. І все, в принципі, то. Давай, Петуша, давай заходь до себе в сарай. Давайте, я вже буду вас заганяти. Іди, кш. Самі голодні. Кш. Ану бігом, в сарай йдіть. Кш, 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 кш. Йдіть в сарай. О, все. Молодці. Все. Добраніч. Ходять до останнього. Намагаються ще щось вчепити. Так, що ти тут бушуєш? Кого там є? В цих є вода. Я відчіпати не буду. Тут тої є кролички вода, в цієї є вода. У тих кролів, ага, там ще в того нема води. В цих є, тут є. Отут нема водички. Пам'ятаю, коли йшла, то пам'ятаю, що тут треба налити. Що таке? Ви не можете помиритися чи що? Качур, якщо ти їх будеш ображати? Що таке?
Хто там кого ображає? Я не зрозуміла. Підеш в окремий вольєр будеш сидіти, якщо будеш кусати мені. Цього також вже потрібно почистити. Все, в того водичка є. Ну все, друзі. Там треба мені дві руки, щоб водички курчаткам поставити. Вам буду дякувати всім за перегляд. Всім пока.